Ідеально підходить професія демінер дуже тендітної гарної дівчині. А чим ви до цього займались? Чи
Ну, ви маєте на увазі, чи щось ми підривали?
вона могла здетонувати, да?
Так, було таке.
Не дуже легко замінувати міст. А як замінувати міст?
Багато, багато, дуже багато копали, бо там було багато уламків на нашому полігоні.
Угу.
Угу.
Я хочу звернутися зараз, ну, нас же знімають камери, до ухилянтів. Подивіться на людину, яка каже, мені не страшно було на першому бойовому завданні.
Бо хочеться, щоб наша країна була наповнена саме гарними людьми, бо ми всі українці, ми вже всі вмотивовані.
Радіо Байрактар. Музика української перемоги.
Ну що ж, у нас на Радіо Байрактар Special в гостях демінер Центру розмінування Державної спеціальної служби транспорту Радмила Воловецька.
Отак от.
Давайте привітаємо. Пані Радмила, ну, по-перше, дуже приємно вас бачити, дівчину демінера. А по-друге, розкажіть, будь ласка, що таке демінер і чим він відрізняється від сапера?
Доброго дня, слава Україні! І
Героям слава.
Героям слава.
я дуже рада бути тут сьогодні з вами. Насправді є велика різниця у роботі демінера і сапера. Демінер займається саме гуманітарним розмінуванням, і це набагато безпечніше, ніж праця сапера. Це по-перше.
Угу.
А по-друге, сапер може встановлювати вибухонебезпечні предмети, знешкоджувати їх та знищувати, тобто постійно взаємодії з ними. А демінери – ні.
Угу.
Тобто вони тільки займаються пошуком. Знайшов і далі вже передав.
Угу.
Тобто завдяки цьому нема майже ризиків підірватися і якось пошкодити.
Тобто це безпечніше набагато.
Набагато безпечніше, так.
Якраз пропало наше питання, чим відрізняється гуманітарне <laughs> розмінування від звичайного. Ви на нього вже відповіли. Скажіть, будь ласка, а чому ви вирішили стати демінером?
У мене є старша сестра, і вона вже займається цим після 14-го року, і після 24 лютого я вирішила, що також, в принципі, зможу займатися. У нас просто різні організації, де ми працюємо.
Тобто сімейні традиції, знаєте, да?
Так, передаються, так.
Як сімейний бізнес, знаєш?
<laughs> Да.
Так.
А як давно ви цим займаєтеся? Прямо з початку повномасштабного вторгнення?
Ні, бо я думала, обирала, куди мені краще піти. Я дуже ретельно до цього підійшла і вирішила, що саме Державна спеціальна служба транспорту з їх центром розмінування мені ідеально підходить. Тобто так, це був такий великий вибір, осознаний.
Ідеально підходить професія демінер дуже тендітної гарної дівчині. А чим ви до цього займались, що вам не підходило? Чи може це якась особлива історія?
Я працювала в HR-сфері.
О, а де саме? Я просто добре знаю цю сферу, тому цікаво.
В мене до цього був проєкт, точніше, декілька проєктів в ГК «Євразія», це група компаній. Вони працюють на ринку СНГ, і саме тому я пішла від них, бо ринок СНГ доволі великий, там не всі в нас дружні країни. І я перейшла після повномасштабного в Укрпошту, але мені там, ну, Ну, не зайшло б.
Ого.
Тобто, в принципі, я робила велику справу, да, бо я працювала по всій Донецькій дирекції, була саме начальником підбору, але цього було недостатньо для того, щоб вдовольнити свої потреби для допомоги країні.
Просто довго йшла пошта, так і скажіть. Це ж...
Довго йшла пошта, так?
<laughs>
<laughs> Це вірно, да.
Так, ну давайте поговоримо ще трішки про саме демінерство, можна так говорити, позицію демінера.
Я не знаю.
Скажіть, будь ласка, розмінування простіше, да.
Розмінування, думаю, буде краще.
Що потрібно для того, щоб опанувати цю професію? Як відбувався процес навчання? Можливо, згадаєте якісь цікаві моменти під час навчання?
Цікаві моменти з демінерства.
Ну,
Ну, різне ж буває, це ж навчання.
<laughs>
по-перше, найцікавіше, да, те, що у нас навчання триває найдовше, ніж в подібних організаціях. У мене навчання проходило 3 місяці, тобто ми, в принципі, ретельно вивчали все, що тільки можна і не можна. Навіть як правильно мінувати мости, щоб правильно їх підірвати. Це, виявляється, дуже така складна справа.
Ого.
Так, ну, в принципі, ці всі знання, вони цікаві, да, і вони відкладаються, бо вони, ну, актуальні, тобто для нашої зараз країни, да.
Да.
А саме навчання проходило в Чернігівському центрі навчальному Державної спеціальної служби транспорту. В нас там було багато викладачів.
Угу.
Це були військові спеціалісти, котрі мають власний досвід, бойовий. Вони там час від часу відлучалися і нас комусь передавали, або хлопці під час прямо того, як нас навчали, їздили на завдання. Що ще можу сказати?
А можете сказати, от ви так промовились, не дуже легко замінувати міст.
<laughs>
А як замінувати міст? Просто от цікаво. <laughs> Чи можна таке говорити? Якщо що, виріжемо.
Ні.
Не можна.
Ні, звісно, не можна так.
Ну, ладно.
Окей, ну добре, давай
Але це складна задача. Тобто, якщо ви захочете, у вас не вийде. Не вийде, можете не пробувати.
Ні, ну а якщо я буду розвідником, пойду на територію Рашки, захочу їм зробити капость.
Ні, не вийде. То вам підкажуть, як це правильно зробити.
Угу.
Там все залежить.
тебе перед тим проінструктують, чи думаєш, тебе просто відправлять Костя.
Так, мости бувають різні.
Слухайте, хочеться от
Може, дерев'яний вийде у вас.
Да, добре.
простими словами, як навчання.
Пілки.
Зрозуміло, що це проходило в центрі в Чернігові, що було багато викладачів і були хлопці з бойовим досвідом. А от всі з бойовим досвідом, всі з бойовим.
Всі з бойовим. Всі з бойовим досвідом, звісно.
Чисто таке питання, щоб люди зрозуміли, є теорія, правильно, яку вам викладають, і так само є якісь практичні завдання, які ви виконуєте, щоб навчатися.
Так.
Якщо так, розкажіть, як це відбувалося, щоб ми розуміли взагалі, як цей процес відбувається.
Так, саме навчання, воно відбувалося, якщо теорія, то це спеціалізовані кабінети, де ми могли не тільки подивитися там якісь презентації, але записати якусь лекцію. Там можна було і ознайомитися, побачити вибухонебезпечні ці всі предмети, всі ці запальники, да, котрі там сприяють покрутити, порозбирати трошечки там, ну, щоб розуміти, як воно все виглядає, бо це дуже важливо.
Угу.
Бо коли ти шукаєш саме в полі вибухонебезпечний предмет, ти повинен просканувати, скажімо так, спочатку пространство для себе і побачити ту маленьку деталь, котра відлетіла, і зрозуміти, що там щось може бути далі.
Угу.
Тобто це важливо ці всі нюанси запам'ятовувати. А з приводу практичних завдань, де були спеціальні ділянки відведені і полігони. І там практика проходила саме от на цих полігонах, саме для гуманітарного як розмінування, тобто як нас вчили, це все маркування спочатку проходили, потім саме пошук проходили на поверхні, ну і так само займалися екскавацією, тобто копали багато, дуже багато копали, бо там було багато уламків на нашому полігоні.
Угу. А справжня була вибухівка на навчаннях? Ну, на практиці вже. Чи...
Ну, ви маєте на увазі, чи щось ми підривали?
Ну, чи да, чи вона могла здетонувати, да?
Так, було таке.
Візьмемо такі питання, як замінувати міст?
Ні, вона не може просто так здетонувати. Це треба все правильно зробити, щоб воно спрацювало. В нас, коли був такий не практичний, да, практичне заняття саме з вибухівкою, скажімо так, да, то у нас там було на полігоні дуже багато інструкторів, котрі слідкували, і за кожним був, там, можна сказати, от під час підриву закріплено інструктор.
Угу. Угу. А інструктори всі наші, чи були партнери які за кордону?
Ну, якщо Державна спеціальна служба транспорту, там всі наші були, так.
Угу.
Але нас відправляли ще додатково від центру розмінування в ФСД, там було декілька викладачів іноземців.
Угу.
Круто.
Добре.
ФСД, якщо що, це оператор розмінування.
Угу.
Да. Слухайте, ну от ви кажете, практику пройшли, а перше бойове завдання, пам'ятаєте своє? Чи було воно, чи страшно було, які емоції ви відчували?
Ні, страшно не було, бо ми всі підходимо підготовленими до цього.
Угу.
Ми, я ж кажу, дуже багато копали вже до цього, тому, в принципі, ну, нема такого, що там прям страшно. Ну, звісно, ти там більш уважніше працюєш, ніж на практичних заняттях, але, ну, нема, бо ти знаєш, що ти робиш.
А так, а де було ваше перше бойове завдання?
А Миколаївська область.
Угу.
Це були, можете детальніше розказати, що це було? Там, я не знаю, поле чи якась дитяча площадка?
Так, сільхозугоддя.
Угу.
Угу.
Я хочу звернутися зараз, ну, нас же знімають камери, до ухилянтів. Подивіться на людину, яка каже, мені не страшно було на першому бойовому завданні по розмінуванню нашої суверенної території.
Оцей шматочок, будь ласка, візьміть і в спортзалах поставте <laughs> замість накачаних пацанів.
<laughs> В спортзалах і на кордоні, там, біля бейбі-бокс.
Да. Так.
Я їм, до речі, дуже заздрю в спортзалах, бо я сама як спортсмен дуже хочу постійно займатися, але через роботу не виходить.
Я думав, через ТЦК. <laughs>
Як я вас розумію.
Так, дивіться, ми знаємо, що ви зустріли взагалі війну ще тоді, в 2014 році, в своєму рідному місті Краматорськ.
Так, все вірно.
Чи пам'ятаєте ви, як це було, і от наскільки тодішні події відрізняються від теперішніх?
Так, дуже гарно пам'ятаю, бо воно відкладається в пам'яті, так дуже-дуже добре відбиток залишає, бо такий стрес навіть в 2014 році, хоч тоді не було такого масштабу. Чим воно відрізняється? Ну, по-перше, підготовленістю нашої країни. Тобто, якщо ми тоді були зовсім не підготовлені, але все одно якось впоралися, то відсіч, котрий ми дали після 24-го, він просто колосальний, неймовірний, і він, мені здається, тримався саме на великій любові до нашої держави, якщо чесно.
Да, я, до речі, був в той час в Краматорську. І скажіть ще таке питання, чи є у вас знайомі, особисте питання, які перейшли на бік ворога?
Ну, ті, які з
В
З Донецька.
Краматорська мається на увазі.
14-му ви маєте на увазі?
Ну, з 14 по теперішній час.
Ні, ну якщо брати тут 14-й рік, то так, тоді були знайомі, тому що тоді дуже добре працювала саме кацапська пропаганда, і, якщо чесно, вона була всюди, і вона заважала людям розуміти, в якій країні ми живемо, і вона збивала з толку тих, у кого нема якихось своїх внутрішніх настанов.
А.
Так, дуже багато після 14-го, навіть є друзі, з котрими я після того часу не спілкуюся. Серед родичів, не скажу, ну майже, мабуть, нема таких.
Угу.
Тобто всі, в принципі, підтримують зв'язок. А після 24-го, ну, на щастя, ні, я таких людей не знаю.
А от якщо ви кажете, що близькі були друзі, от якби ви раптом з ними зустрілися, що б ви їм зараз сказали? Є якась така?
А мені нема що їм сказати. Ну, чесно скажу.
Погоджуюсь з вами, да. Нема про що
Нема.
А на даний момент там залишилися друзі, знайомі, можливо, родичі, які зараз перебувають?
говорити з ними.
Ви маєте на увазі в окупованій Донецькій та Луганській області чи...
Так, так.
Ні, там нема.
Немає.
Ні, в мене, ну, в Крим переїхали.
Угу. Зрозуміло.
Ті, хто були, вони в Крим.
Так, ну, зараз буде таке <laughs> більше життєве, напевно, питання, яке дотично стосується вашої роботи, але загалом цікаво, чи, ну, по-перше, ви жінка, і ви займаєтеся дуже, як на мене, важкою роботою.
Чекають на наше звільнення.
Типу, мало хто може цим займатися.
Да, нереально важко і небезпечно.
Це по-перше. І дуже цікаво, чи якось ваша робота впливає на ваше особисте життя. Я просто не знаю, ви заміжня, не заміжня?
Саша просто холостяк.
Ні. <laughs> Ви заміжня?
<laughs>
Ні, не одружена.
Не одружені. Окей, тоді як воно впливає? Бо було б цікаво, звичайно, послухати, якби був чоловік, тому що, ну, різне ж буває, типу, і цікаво, наскільки впливає ваша робота на особисте життя.
Ну, ви знаєте, більшість чоловіків, саме чоловіків, зараз це військові, і вони також знаходяться постійно на своїх бойових задачах, у відрядженнях, тому я думаю, це не дуже би вплинуло.
Угу. Ну, ладно.
Да.
<laughs> Окей.
Так, ну,
А, ну вибачте.
<laughs> Чому?
пані Радмила,
Все окей. Все класно.
теж трошечки ліричне питання. От окрім, звісно ж, нашої перемоги, про що ви мрієте?
О, до речі, так, побудувати б міцну сім'ю для себе, щоб була велика родина.
Угу.
Якщо чесно, я до повномасштабного ставилася до цього трошки простіше, ну, що нема там дітей, продовження роду, думаю, ну, колись буде. А от саме після повномасштабного дуже змінила свій погляд, бо хочеться, щоб наша країна була наповнена саме гарними людьми. А я впевнена, що в мене вийде так.
Да, у вас все вийде, у вас дуже гарно вийде. <laughs> Да.
<laughs> Дякую.
Взагалі не сумніваюся.
Але ж, слухайте, ну у вас така робота, що я би от на місці якогось цивільного дуже <laughs> до цього відносився так обережненько, бо раптом що, я тебе заміную, будеш тут погано себе поводити. У вас є якісь ну, розуміння, чи це має бути військовий, чи може якась просто безстрашна людина з бізнесу, з IT?
Безстрашно.
Ти зараз хочеш намалювати портрет ідеального чоловіка для...
Так, я хочу допомогти, ми ж віщаємо на всю країну.
А, ну окей, добре, давайте знайдемо <laughs> вам чоловіка. Який він має бути? Ну, яким ви його бачите?
Ну, він повинен бути гарною людиною. Ну, в мене вже є там деякі погляди свої.
Угу.
Для мене найголовніше це, щоб був гарною людиною.
Супер. Бажаємо вам, щоб у вас все вийшло.
Клас. Слухайте, яким ви бачите своє життя після нашої перемоги?
Ну, я думаю, я буду дуже щаслива, бо всі ми упорно до цього йдемо. І я дуже сподіваюся, що у нас вистачить сил на це щастя, бо, знаєте, коли ти дуже довго і багато працюєш і доходиш до цього, до цього завершення, то не завжди вистачає сил на те, щоб відчути саме це щастя. І тому я бажаю нашій країні як можна скорше перемогти.
Да. І ще додаткове питання до Сашиного. Чи ви якось розглядаєте от вашу теперішню спеціальність після перемоги? Чи ви перейдете знов до цивільного життя?
О, так, ну ви ж чули, що в нас можна як мінімум 500 років розміновувати, то, звісно, я готова.
<laughs> Все ж таки 500?
Ну, я не знаю, я сподіваюся, ні, бо все ж таки технології розвиваються, і я думаю, що будемо цим боротися технологічно, так, не за рахунок саме людей зараз, кадрів, як ми це робимо, а саме технології будуть нам допомагати.
Швидше, да? Да, дрони, я думаю, зможуть якось. Ну, я чув цифру 80 років. Можливо, це просто...
О, може, це більш актуальна інформація, вже перевірена.
Ніж 500?
Я давно...
Ну, я 500 не чув. Де ти чув 500 років?
Ну,
Костя, 500 років замінування цих...
не чіпляйся. Та слухай,
<laughs>
Це я сказала
ну ми до сих пір знаходимо.
Ви сказали?
500, так, була така статистика, так.
Все, Костя, пробач.
<laughs> Ти не мене пробачай.
Так, ну у нас ще є така штука, яка називається Baza. От ми, наприклад, кожне наше ранкове шоу ми закінчуємо базою. Baza – це, знаєте, такий мотиваційний спіч, мотиваційна фраза. Це може бути одне речення або довге, яке піднімає бойовий дух нашим українцям, яке тримає нас в здоровому тонусі і допомагає далі рухатись до перемоги разом. І хочеться сьогодні базу почути від вас.
О, треба було б мене попередити, щоб я підготовилася, <laughs> то знаєте.
Ви можете видихнути, ми ще раз задамо це питання, потім зробимо чик-чик.
ДССТ це мінус-мінус, це 100% так.
Я, якщо чесно, не дуже, дуже вмію мотивувати.
Просто
Я просто вмію себе мотивувати.
можна не мотивувати, просто звернення до українців. От з вашої, так би мовити, важкої професії, чи просто там, може, будьте обережніші, не даруйте один одному ті гранати, як нещодавно була трагедія.
Да, просто звернення до українців може бути.
Це от, до
Не гуляйте лісом.
Це краще не згадувати.
речі, да, як ви відноситесь до таких подарунків, як цього позбутися? Ну чому люди дорослі, свідомі, військові роблять такі, ну, вибачте, дебільні помилки?
Це, мабуть, кадри військові, котрі не мають постійного контакту зі зброєю, мабуть, з вибухонебезпечними предметами, тому в них нема усвідомлення того, що вони роблять.
Угу.
Ну, іншого пояснення я не бачу.
Угу.
Кадри в сенсі штабні, мабуть, правильно сказати. Я просто як цивільна особа не дуже розбираюся в військовій структурі. І, до речі, для нашої роботи з розмінування це не обов'язково розбиратися в військовій структурі і знати взагалі всю військову справу, бо всьому, чому треба, тому навчать.
Угу.
Клас.
Давайте ще раз, якщо хтось після нашого інтерв'ю захоче стати демінером, куди йому звернутися?
На Work.ua є наша вакансія від Державної спеціальної служби транспорту Центру розмінування, можна там залишити заявку. Або, в принципі, приїхати в Дніпро до нас в центр, так, і там
Угу.
Угу.
вже залишити заявку.
Ну і це може зробити будь-яка цивільна людина без жодного досвіду, правильно? Тобто всьому навчать.
Так, все вірно.
Не обов'язково через ТЦК до вас приходити, правильно ж?
Взагалі через ТЦК попадають саме на службу війська, а оскільки в нас цивільний контракт, то ТЦК тут не допоможе.
Угу.
Якщо ви дуже хочете, будете проситися, вибачте, то тільки до нас. <laughs>
Ну, у мене вже не вийде, бо я пройшов через ТЦК.
Да. <laughs> Так, ну тому я в ТЦК вже також був, ще просто не забрали.
<laughs> Твоя черга.
<laughs> Ну, давайте спробуємо ще раз.
Угу.
Якась...
Забракували.
А?
Забракували.
Забракували? Ні, ще ні.
Мабуть, соромно, коли тебе не забрало ТЦК.
Ні, йому дали просто час на попрацювати на радіо.
Ага.
От.
Давайте спробуємо ще раз. Якась фінальна фраза, звернення від вас, да, до українців.
Звернення.
А ну, якщо з приводу мотивації, то ранкова чашечка кави, навіть якщо ви не п'єте каву, то ранкова чашечка чаю, думаю, вже повинна допомогти, бо ми всі українці, ми вже всі вмотивовані.
Угу.
Ну і, звісно, Державна спеціальна служба транспорту – це мінус міни, бо ми цим займаємося, ми фахівці в цій справі.
І дякуємо вам за це, за те, що робите нашу землю безпечнішою. Слава Україні!
Героям слава.
Сьогодні у нас у Байрактар Special була гостя демінер Центру розмінування Державної спеціальної служби транспорту Радмила Воловецька. Дякуємо вам. Приходьте ще.
Дякую.
Нам сподобалося.
Радіо Байрактар. Музика української перемоги.